Одного теплого ранку зайчик Стрибко прокинувся з блискучою ідеєю в голові. Татку, татку, вигукнув він. А давай збудуємо будиночок на дереві, щоб я міг гратися там з друзями, з білочкою, їжачком і лисеням. Тато зайчик усміхнувся.
Чудова ідея, синку. Побудуємо разом. Ти будеш моїм головним помічником.
Спочатку вони вибрали гарне дерево – стару міцну липу з широкими гілками. Потім пішли шукати матеріали. Тато знайшов дерев'яні дощечки, Стрибко мотузку, цвяшки та стареньке віконце. А дах зробимо з кори, запропонував Стрибко. Вони працювали цілий день. Тато забивав цвяхи, Стрибко подавав інструменти, підтримував дошки і навіть сам закрутив кілька гвинтів. Під наглядом, звісно.
Ось і сходи готові.
Сказав тато, коли прикріпив останню планку. Ура! Радісно скрикнув Стрибко й першим вліз у будиночок. Наступного дня він запросив друзів: білочку, яка принесла подушечки, їжачка з термосом чаю та лисеня, що приніс малюнки для стін. Тепер у нас є місце для ігор, секретиків і розмов, сказав Стрибко. І хоч будиночок був зовсім невеличкий, для друзів він здавався справжнім замком. А тато, дивлячись знизу, тихенько усміхався, бо знав, будинок на дереві – це не просто гра, це спогади, які залишаться назавжди.